В придорожні я не вірю взагалі. Жодного туалету не бачив, такого, щоб можна було зайти.
Трошки страшно, і дітей туди ж пускати страшно.
Ну, воно не продумано совершенно цей туалет для, для такого кількості людей. Це для оцеї остановки, то воно да.
Тобто ми тримаємо їх в належному стані, постійно, постійно дивимося, постійно контролюємо, щоб вони були чисті. Також прибираємо бумажки, все, щоб було в належному стані. Перше, люди неохайно просто оставляють пакети в туалеті, викидають мусор в туалеті, кидають в дирки.
Постаралися максимально велику кількість відремонтувати та відновити. Але є деякі ділянки, які ми ще не встигли відремонтувати, тому там стоять ще старі туалети і старі зупинки.